Хай йоу гайс! Сьогодні у нас разоблачение на Місусіка. Не питайте, чому я шепчу. Так от, недавно, якихось там 2 роки назад, на Ютубі з'явився найпопулярніший ютубер в Ютубі. Її ім'я Місусік, всі її знають, не дарма вона має найютубівіший ютуб в Ютубі. Ну так от, вона по підписниках переплюнула навіть мене, тому я зараз розкажу про неї погане. Ну так от, почнемо з того, що вона не ставить лайки. Я написав їй: "Постав лайк, якщо ти ставиш лайки", і вона не поставила лайк. Люди, не пишіть їй коменти, бо вона не ставить лайки. Далі я зрозумів, що вона плагіатор, вона краде відео. Наприклад, в неї вийшло це відео, але воно було в мене на каналі, просто воно невидиме. Але ви бачите, воно є, просто воно невидиме. Також вона стала дуже популярною через YouTube шорти. А зараз зима, які нормальні люди носять шорти зимою, і це тупо, вона тупа, от чому не треба на неї підписуватись. А ще я їй писав в Телеграм, що вона піся попа, а вона мені написала, що нічого не написала, але я все ж таки потерпів одну хвилину, і мені відповіли. Вона написала, що я теж, а потім я придумав дещо геніальне. Я змінив аву і нікнейм, щоб вона закохалась в мене, і я написав їй. А вона сказала: "Завидую, давай будемо парою ікста, в тебе гарна ава, і ти гарно зав'язав шнурки". Вона читер в Life або дебіл, я завжди ходжу в капцях з картону, але я погодився. Через дуже довгий час спілкування я її запитав: "Ей, сонце, а правда, що ти крадеш відео в дуже крутого ютубера?" "Да, правда, і цей ютубер я". Вона сказала, що краде відео в себе, а потім ви кажете, що я дурний, бо хожу в капцях з картону, короче. А саме страшне, що я знайшов. Я в її коментарі написав: "Якщо ти любиш підписчиків, закріпи", а вона не закріпила. Найжахливіше те, що вона вже вкрала навіть це відео.